Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки. Сьогодні я вам пропоную веселу гру. Але це не проста гра, а гра-кричалка. Так, ви можете кричати голосно. І ми будемо з вами відповідати на питання, що буває взимку, а що ні. Коли відповідь буде так, ми будемо плескати в долоньки. А коли відповідь буде ні, ми будемо тупати ніжками. Приготувались, слухаємо уважно, почали.
Якщо взимку не буває, ви скоріше тупайте. А коли все навпаки, голосно поплескайте. У сніжки граєте узимку?
Так!
Ви будки знаєте корзинку?
Ні!
На санчатах ви катаєте?
Так!
А у річці ви купаєтесь?
Ні!
Лижі будем діставати?
Так!
А кораблики пускати?
Ні! Тупаємо, тупаємо. Слухаємо далі.
Шубки треба одягати?
Так!
Чи підемо загоряти?
Ні!
На каток час вирушати?
Так!
На клумбі квіточку саджати?
Ні! Тупаємо, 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 тупаємо.
Ялинку будемо прикрашати?
Так!
А малину всі збирати?
Ні!
А зиму любите ви як? Покажіть скоріш, ось так!
Які ж ви молодці! Ви все так гарно знаєте, ви все так гарно відповідали. Мені дуже сподобалось. А я на цьому з вами прощаюся. Чекаю з вами нових зустрічей. До побачення!